Вітаю вас! Інформаційний ефір Першого Придністровського продовжує українська редакція. Ви дивитесь програму «Вчасно». Сьогодні до вашої уваги. Повноцінне вантажне залізничне сполучення зберігається. Протокольне рішення продовжено ще на рік. З нового навчального року у Тирасполі почне працювати Суворовське училище. Реалізація проєкту на особистому контролі президента. Йордан воду розливає. Усі православні сьогодні відзначають Богоявлення Господнє. Найсміливіші миваються у водах Дністра. Глава держави напередодні провів робочу нараду в нестандартних декораціях. У музеї Бендерської фортеці Вадим Красносельський обговорив з членами уряду проект реконструкції візитної картки Придністров'я. На зустрічі був присутній і директор АНО «Євразійська інтеграція» Олександр Аргунов. Про майбутнє перетворення архітектурної пам'ятки розповімо далі.
Замість міністерських кабінетів – музей Бендерської фортеці. У залі із багатовіковою історією обговорювали майбутнє візитної картки Придністров'я. Найближчим часом у архітектурної пам'ятки 16 століття з'являться нові обриси.
Будет разбит Александр Невский крепостной парк со скверами, с озеленением и так далее.
Буде розбитий Олександро-Невський парк зі скверами, з озелененням тощо.
Но для этого, конечно, необходимо первое — это привести территорию в надлежащий порядок, убрать весь.
Але для цього необхідно привести територію до ладу, прибрати весь бетон і всі споруди, які заважають цьому задуму.
За задумом, через 2 роки Бендерська фортеця не просто культурно-історичний, а й туристичний центр Придністров'я із парковою зоною, дитячим майданчиком і місцями відпочинку.
Это, пожалуй, уникальная ситуация, когда крепость древней постройки сохранила еще свои оборонительные функции.
Це, мабуть, унікальна ситуація, коли фортеця давньої споруди зберегла свої оборонні функції.
На территории крепости размещена воинская часть.
На території фортеці розташовується військова частина. Вона, звичайно, повинна там залишитися, як навчальний центр, і ніяких проблем з цим немає.
Она там, конечно, должна остаться как учебный центр, и никаких в этом проблем нет.
Керувати реалізацією проєкту буде радник президента Павло Прокудін. Вадим Красносельський позначив конкретні терміни здачі об'єкта. За планом всі роботи завершать до жовтня 2019 року. У перетворенні Бендерської фортеці візьме участь і Росія.
Россияне уже принимали участие, и я уже, по сути дела, провел переговоры с послом Российской Федерации в Республике Молдова, и он обозначил желание продолжить участие российского посольства.
Росіяни вже брали участь. Я вже провів переговори з послом Російської Федерації в Республіці Молдова. Він висловив бажання продовжити участь російського посольства.
За сприяння російського посольства розширять алею російських полководців, встановлять бюсти генерала Кульнева і фельдмаршала Барклая де Толлі. Зараз у бронзовому залі під відкритим небом 6 військових геніїв епохи Російської імперії.
Суворовське училище в Тирасполі – масштабний проект Міністерств освіти і оборони. Його реалізація під особистим контролем президента Придністров'я. Вадим Красносельський оглянув територію майбутнього навчального закладу. Подробиці далі.
Територія Тираспольського будівельного ліцею. Через 8 місяців тут перші суворовці почнуть освоювати ратну справу. Реалізація проєкту «Суворовське училище» у Тирасполі на особистому контролі Вадима Красносельського.
Как учеба дается, нормально? Нормально, да.
Президент Придністров'я і директор АНО «Євразійська інтеграція» Олександр Аргунов оглянули інфраструктуру майбутнього Суворовського училища. Навчальні класи, спортзал, тир, їдальню, плац і гуртожитки. Обговорили і список робіт, необхідних для відкриття закладу уже 1 вересня цього року.
Это все требует вложения определенных средств, определенных усилий.
Це вимагає вкладення певних коштів, певних зусиль. Я дуже радий, що на цей проект відгукнулася АНО «Євразійська інтеграція».
Я очень рад, что откликнулся на данный проект АНО «Евразийская интеграция», которая готова помочь в реализации.
Вони готові допомогти в організації даної ідеї.
Створення Суворовського училища не просто данина історії столиці. Президент Придністров'я наголосив, подібні навчальні заклади для багатьох хлопчиків – фундамент успішної кар'єри і не тільки військової.
Речь идет о воспитании, а какой выберет себе путь молодой человек, это его личное дело, его родителей.
Йдеться про виховання, а який шлях обере юнак – це його особиста справа і його батьків.
У Росії 23 суворовських училища. Перше з'явилося 23 серпня 1943 року, після нищівної перемоги Червоної армії у Курській битві. Суворовське училище – це не просто кузня офіцерів, послідовників Великого Суворова. Часом це щасливий квиток у світле майбутнє для дітей із неповних сімей.
А наша задача — дать ему образование, дать ему путевку в жизнь, дать ему хорошее образование.
Наше завдання – дати їм освіту, дати путівку в життя. І, як показує історія, у суворовських училищах повна загальна середня освіта завжди була дуже продуктивна, була хороша база.
И, как показывает история, вообще в суворовских училищах всегда было среднее полное образование весьма продуктивным, и была хорошая база.
Буде так і в Придністров'ї, в Тирасполі.
Перший етап створення Суворовського училища у Тирасполі – це організація навчального процесу для сотні хлопчиків. Після ремонту всієї необхідної інфраструктури суворовців буде близько 300.
Повноцінному вантажному залізничному сполученню території Придністров'я бути. Термін дії відповідного протокольного рішення продовжений ще на один рік. Що це дасть економічним агентам республіки і які проблеми потребують невідкладних рішень? Про це говорили на засіданні комісії з питань зовнішньої політики і міжнародних зв'язків Верховної Ради.
Протокольне рішення про засади відновлення повноцінного вантажного сполучення територією Придністров'я діяло до 1 січня цього року. Напередодні цієї дати документ пролонгували. Підписи під ним поставили президент Вадим Красносельський та прем'єр Молдови Павло Філіп. При цьому очна зустріч не проводилася.
Приднестровской стороне целесообразно использовать ту возможность, которая была предоставлена в рамках протокольного решения, именно использовать возможность импорта и экспорта с использованием ресурса железной дороги, двух веток железной дороги и подвижного состава Приднестровской для доставки продукції і сировини економічних агентів Придністров'я.
Придністровській стороні доцільно використовувати ту можливість, яка була надана в рамках протокольного рішення, а саме імпорт, експорт з використання ресурсу залізниці, двох гілок залізниці, рухомого составу Придністровської залізниці для реалізації своїх товарів
Молдавська сторона виступає за продовження даної угоди, відзначили на засіданні, але в той же час повністю її не виконує. У минулому році механізм був зломлений. Придністровські господарюючі суб'єкти і залізниця досі зазнають збитків.
Летом прошлого года молдавская сторона при поддержке Украины ограничила и запретила доступ провоз товаров.
Влітку минулого року молдавська сторона за підтримки України обмежила і заборонила доступ і провезення товарів. Йдеться про паливо і пально-мастильні матеріали.
Речь идет о топливе, горюче-смазочных материалах.
Через деякий час, уже фактично в кінці року, молдавська сторона прийняла рішення про те, щоб відновити провезення цієї категорії товарів південною гілкою залізничної дороги, але північна гілка, як і раніше, залишається заблокованою.
Спустя некоторое время, в конце года, молдавская сторона приняла решение о том, чтобы возобновить провоз товаров по южной
Зараз не всі пункти цього протокольного рішення влаштовують придністровську сторону, але щоб економічні агенти Придністров'я не понесли ще більше збитків, документ продовжений на цілий рік. У Тирасполі сподіваються за цей час вирішити низку проблем.
Нами был разработан совместно с Министерством иностранных дел документ на 11 листах, называется «Технология доставки импортных грузов на территорию Приднестровья и транзитных грузов», который в себе предусматривает
Нами спільно з Міністерством закордонних справ було підготовлено документ на 11 аркушах. Називається «Технологія доставки імпортних вантажів на територію Придністров'я і транзитних вантажів», який передбачає весь комплекс доставки імпортних вантажів для Придністров'я без забезпечення в митних органах Молдови.
весь комплекс доставки импортных грузов для внутреннего потребления.
Поки ж цей механізм запустити не вдалося. Діють колишні правила. У Державному митному комітеті провели оперативні дані. Тільки за 17 днів цього року Придністровською ділянкою залізниці перевезено 6,5 тонн вантажів на загальну суму понад 4,5 мільйонів доларів.
Сообщение по железной дороге приобрело совершенно другой формат, и есть сложности, и необходимо было обсудить вопрос.
Сполучення залізницею отримало зовсім інший формат. Є труднощі, необхідно було обговорити питання. Ми мали протокольне доручення голови Верховної Ради для того, щоб внести низку пропозицій, яким чином це питання відрегулювати.
Мы имели протокольное поручение председателя Верховного Совета для того, чтобы мы внесли ряд предложений, каким образом этот вопрос отрегулировать.
Комісія узагальнить ці пропозиції, вже надасть для обговорення на президії Верховної Ради.
Комиссия обобщит все эти предложения и уже представит для обсуждения.
Представники парламентської комісії рекомендували розглянути можливі важелі впливу на молдавську сторону у сфері залізничних перевезень. Уже найближчим часом варіанти врегулювання проблем у цьому питанні будуть підняті на зустрічах з представниками країн-гарантів і посередників переговорного процесу.
Нове життя старих спортивних об'єктів. У Бендерах відновлять стадіон «Динамо» і басейн. Про це говорили на нараді з президентом. Роботи з реконструкції глава держави взяв під особистий контроль. Поросле бур'яном поле, іржаві сидіння, коментаторські кабінки з вибитими шибками. Так сьогодні виглядає стадіон «Динамо», колись візитівка бендерського футболу. У 2006 році його разом з басейном «Дельфін» передали у відомство УВС міста. Безоплатно, але з низкою умов. Не врахували одне джерело фінансування. Будівлі поступово прийшли в непридатність.
Все разрушено, хлораторная разрушена, ванны в таком состоянии,
Все зруйновано, хлораторна зруйнована, ванна в поганому стані, комунікації усі, теплотраса, все відключено.
коммуникации все, которые
Там столько молодежи было, плавали, занимались, и в футбол играли, и в хоккей.
Там стільки молоді було, плавали і займалися, і в футбол грали, і в хокей.
Я сам туда ходил.
Я сам туди ходив, плавав, у секції був спортивної із плавання, добре було.
Діти мої там виросли, спасибі, було добре, а так би хотілося, щоб зараз теж все було так.
Дети мои там выросли, спасибо, было хорошо. А так бы хотела, чтобы сейчас тоже.
Тема реконструкції спортивних об'єктів піднімалася неодноразово, але тільки зараз, ймовірно, отримала реальний шанс на втілення. Ситуацію під особистий контроль взяв президент. З історією питання Вадим Красносельський добре знайомий. Каже, колись стадіон мав міжнародну ліцензію на проведення матчів. Прийшов час повернути футбол в Бендери.
Функционально подойти к восстановлению данного объекта можно, исходя из двух этапов.
Функціонально підійти до відновлення об'єкта можна, виходячи із двох етапів, скажімо так.
Первый этап – это сам городской стадион и административный корпус городского бассейна.
Перший етап – це сам міський стадіон і адміністративний корпус міського басейну. І другий етап – це басейн.
И второй этап.
Реалізацію першого етапу відновлювальних робіт, реконструкцію стадіону, зокрема, розпочнуть цього року. Проекти, попередні кошториси вже є.
Стадион будет не только футбольный, но и мы будем стараться делать легкоатлетические дорожки для того, чтобы население могло полностью удовлетворить свои возможности.
Стадіон буде не тільки футбольний, але й будемо намагатися робити легкоатлетичні доріжки для того, щоб населення могло повністю задовольнити свої можливості. Це і здача комплексу ГПО, і спортивні легкоатлетичні тренування, і футбольні.
Это сдача комплекс ГТО и спортивные.
У планах відновити поле, сидіння, кабінки, роздягальні, провести комунікації. Що важливо, і стадіон, і басейн тепер муніципальна власність. Ремонтувати будуть як своїми силами, так і за допомогою громадськості.
Будет объявлен конкурс на совместную работу по восстановлению данного бассейна.
Буде оголошений конкурс на спільну роботу із відновлення басейну.
Предварительные затраты на восстановление бассейна составят около 500 тысяч долларов, поэтому нам нужен будет партнер в этом проекте.
Попередні витрати складуть близько 500 тисяч доларів. Тому нам потрібен буде партнер у цьому проекті. Ми публічно звернемося до громадськості.
Мы публично обратимся к общественности. Я думаю, что такие, скажем так, инвесторы.
Думаю, такі інвестори у нас з'являться.
Говорити про терміни закінчення робіт рано, зазначив глава. Відомо, що адміністративний корпус басейну відновлять у 2017-му. Чаша – перспектива року 18-го. Сьогодні, 19 січня, відзначається третє і завершальне велике свято різдвяно-новорічного циклу Хрещення Господнє. Його ще називають Йордан-день або Богоявлення. Цього дня згадують хрещення Ісуса Христа у річці Йордан. Вважається, відтоді він почав проповідувати своє віровчення. Вода цього дня, кажуть священники, має цілющі властивості.
Людно на вулиці, людно у храмах. Віряни святкують Водохреща. Приготування до цього свята почалося напередодні увечері з так званої голодної куті. Однак спочатку молитва. Літургії проходять у всіх храмах.
Цей праздник також називається Богоявління. Чому називається Богоявління? Тому що іменно коли Христос хрестився, явилися всі три іпостасі Бога. Це був і Син Божий, якого хрестили, да? І голуб, Дух Святий у віді голубя, який спускався на Христа, і непосередньо сам Господь казав з неба, що це є мій син, о нем же благоволих. Тобто тут Свята Троїця показує себе нам, людям. От приходя в храм і празднує це свято, в першу чергу це треба пам'ятати.
У цей день у всіх містах і селах, де є церкви, святять воду. Таке диво перетворення звичайної води на цілющу відбувається через церковні таїнства не тільки цього дня, але саме нині рідина перетворюється на прочуд потужну силу. Віддавна в народі посвячену на водохреща воду вважають своєрідним спасінням від багатьох недуг. Її дають пити тяжкохворим, нею освячують храми, домівки і тварин. Залишається загадкою той факт, що водохрещенська вода не псується, не має запаху і може зберігатися протягом року.
Це дуже велике свято. Ми набираємо води, щоб вистачило на весь рік. Це вода свячена, її можна пити, вмиватися, бризкати. І я гадаю, що це свято прийде в наші дома, ми будемо щасливі, живі, здорові.
Водохреща – це третє найбільше свято, яке завершує цикл різдвяних свят. Після нього розпочинається новий весільний сезон, який тривав до Великого посту. Це був час веселощів і дозвілля. Молодь збиралася на вечорниці, сім'ї влаштовували складчини та ходили один до одного в гості з метою наблизити весну.
Усі православні сьогодні вітають один одного з хрещенням Господнім. Для багатьох головний символ цього дня – крижані купання. Вважається, що цей обряд допомагає змити гріхи і хвороби, а освячена вода має цілющу силу.
Міський пляж у столиці. Із самого ранку кількість бажаючих зануритись у освячену воду йде на сотні. Ще напередодні в льодяному покритті Дністра прорізали ополонку – Йордань. Після молебню в ополонці купаються хворі, щоб вилікуватись від хвороби, а здорові, щоб очиститись від гріха. Дехто вважає, що у цей день вся вода є священною, що така тече просто з-під крана. Але насправді особливими властивостями володіє лише та, над якою здійснили особливий молитовний чин. Ось чому на хрещення так багато людей вистраюються у черги, щоб зануритись в ополонку. Слов'яни вірили, що опівночі напередодні хрещення вода у водоймах набуває особливої сили. На мить зупиняються річки, і вода стає чудодійною, святою і чистою.
И глаголей, се здрав был еси, к тому не согрешай.
Занурюю у воду, так із грецької перекладається слово «хрещу». Не випадково тисячі віруючих по всьому світу у день хрещення Господнього прямують до річок і водойм.
Люди традиционно, не канонически, а традиционно стараются уподобиться Христу в этот день.
Люди традиційно, не канонічно, а традиційно намагаються уподібнитися Христу в цей день.
Понятно, что в Иерусалиме, где проходило Крещение Господне, немножко другие климатические условия, чем у нас.
Зрозуміло, що в Єрусалимі, де відбувається хрещення Господнє, трошки інші, ніж у нас кліматичні умови, але я думаю, що так навіть краще, тому що люди, які живуть тут, в Придністров'ї, в Молдові, мають можливість показати не тільки силу своєї віри, а й силу свого духу тим, що занурюються в таку холодну воду.
Но я думаю, что тем и лучше, потому что люди, которые живут здесь, в Приднестровье, в Молдавии, они имеют возможность показать не только крепость своей веры, но и крепость своего духа, тем, что опускаются.
Хоча сьогодні сяє сонце, морозець відчувається, але температура води приблизно плюс 5 градусів. І з кожним роком кількість бажаючих зануритись у купіль тільки зростає, кажуть організатори. Чимало сміливих і сьогодні. Кажуть, відчуття після купання, наче виходиш із парної.
Лет 5 подряд уже хожу.
Років 5 поспіль вже ходжу. Відчуття свіжості, бадьорості і здоров'я.
Лично я купаюсь второй раз. Пришла,
Особисто я купаюсь вдруге. Прийшла, тому що душа вимагає. Сьогодні сонечко світить. Мені здається, що не можна не викупатися, тому всім радимо. Роздягайтеся і відразу пірнайте.
Чимало і тих, хто сам не купається, але прийшов підтримати своїх рідних і друзів. Дехто морально готується зануритись у Богоявленську воду наступного року.
Сьогодні я сюди прийшла підтримати свою подругу. Хочу додати, що взагалі я 3 роки подряд сама окуналася, але зараз за станом здоров'я не можу. Мені дуже подобається ця атмосфера, люди всі такі дружелюбні. Так що сподіваюся, що в наступному році я теж буду серед них.
Я дуже хотіла увідати от це свято, таке світле, таке добре і чарівне. Я вітаю усіх з цим святом і дарую їм своє серце, свою улыбку і своє щастя.
Безпека на пляжі на вищому рівні. Міліціонери і рятувальники стежать за тим, щоб ніхто не стрибав у ополонку, не послизнувся на трапі, контролюють і момент занурення в воду.
Возьмем вчерашнего дня, вот с 11 часов был большой поток до 2 часов ночи.
З вчорашнього дня з 11 години був великий потік людей до 2 години ночі.
То есть фактически люди стояли от самой проруби до самих палаток.
Тобто фактично люди стояли від ополонки до наметів, тобто 50-60 осіб одночасно.
То есть не меньше 50-60 человек одновременно.
Якщо ви звернули увагу, перед самим входом на трап знаходяться ще два співробітника наших.
Значит, если вы обратили внимание, еще перед самым входом на трап находятся еще два сотрудника.
Це передбачено тому, що сам трап не може витримати велику кількість людей, тому пускають по 5-6, максимум 7 осіб.
Для чего это предусмотрено? Что сам трап не может выдержать большое количество. То есть пускают по 5-6, максимум 7 человек, которые могут периодически меняться.
Тобто одні вийшли, інші зайшли.
Вважається, що богоявленська вода знаменує перетворення стихій. Освячену у церкві воду дбайливо приносили в будинок. Нею вмивалися, на ній готували, використовували як лікувальний засіб при хворобах тілесних і душевних.
Вчора було свято Сочельник хрещенський. Я ходила до церкви, і батюшка сказав, що це дуже хороша вода, що її треба пити обов'язково. І хто вірив в Бога, той должен утром рано натощак випити цієї свяченої водички. Можна в неї вмитися, побризгати всі кімнати іменно в цей день, бо він же ще й постний день. От. І сказав ще, що хто вірить в Бога, отому вода й поможе. А якщо ви не вірите, то краще не пийте цю воду. І обов'язково перед тим, як випити свяченої водички, треба обов'язково прочитати молитву, яку знаєш. А якщо не знаєш, то хоча б «Отче наш».
Лікарі і священнослужителі кажуть, боятися занурюватися в воду не варто, адже поки не було жодного випадку, щоб хтось застудився після водохресного купання. Всіх замерзлих відігрівають міцним гарячим чаєм.
Угощаем армейским чаем Который приготовили на полевой кухне военной.
Пригощаємо армійським чаєм, який приготували на польовій кухні військової. Люди після того, як зануритися холодно, йдуть до нас. У нас чай гарячий, всі п'ють, всі задоволені.
Так як сьогодні будній день, потік людей невеликий, кажуть організатори, 100-150 осіб на годину. Але увечері кількість городян, бажаючих зануритись в ополонку, збільшиться в рази. Купіль буде відкритою до 7 ранку 20 січня.
Божественні літургії та чин освячення води протягом 3 днів святкування Водохреща проходить у всіх 12 православних церквах і молитовних будинках Кам'янського району. Скупатися в Дністрі в ці дні змогли всі бажаючі. А в селі Хрустова таку процедуру віруючі проходять в спеціально побудованій купелі.
Протягом водохресних свят кожен православний прагне доторкнутися до чудотворної води. Слово «хрещу» в перекладі з грецької означає «занурюю у воду». На згадку того, що Спаситель своїм хрещенням освятив воду в ці святкові дні, вона освячується в усіх храмах, в річках та інших природних водоймах.
Эта вода иорданская, она идет как второе причастие.
Ця йорданська вода йде як друге причастя. Якщо людина тяжко хвора, приймається маленькими ковточками, як причастя, і теж допомагає хворому.
Кожен ці дні з храму йде не тільки з освяченою водою, а й з піднесеним настроєм.
Крещение – удивительный праздник, очень радостный.
Хрещення – дивне свято, дуже радісне, дуже чудове. На будь-яке хрещення – це просто радість для всіх нас.
Це дуже цілюща, велика вода, і кожна людина буде пити цю воду і очищатись, і ісцелятись. Це тайна, по-перше, і це чудо. І вона, ця вода крещенська, вона не псується, роками стоїть і нічого з нею не робиться. Всіх, всіх з цим святом.
У селі Хрустова водохресні купання вже п'ятий рік проходять в спеціальній купелі каплиці. Після завершення будівництва в минулому році вона була освячена митрополитом Кишинівським Володимиром. Щорічно сюди з'їжджаються численні паломники з країн ближнього і далекого зарубіжжя.
Непередаваемое ощущение, что вам объяснить, вы должны сами.
Неймовірні відчуття, щоб вам пояснити, ви самі повинні викупатися, благодать, легкість.
Выходя с воды, чувствуешь ту благодать, которая в эти дни.
Виходячи з води, відчуваєш ту благодать, яка в ці дні особлива, настільки відчуваєш очищення. Сама вода дає відчуття, що ти ніби знову народився.
Это великолепная купель, за которую
Це чудова купіль. Ми в Білорусі говоримо всім вам, придністровцям, величезне спасибі, що у вас є такі купелі, такі джерела. Будемо приїжджати. Спасибі вам, спасибі Богу.
Процедуру обмивання в ці дні тут проходять до 1000 віруючих, кажуть священнослужителі.
Круглый год купель работает. Да, очень радуемся трудам, что люди и Рубаха, так и наша купель.
Цілий рік купіль працює, і проїжджі, і чужі люди, і місцевих вже дуже багато, які щодня ходять на купання, щоб отримати очищення.
Она даже и до 12 ночи работает, и до 10, и до 11, как какой день.
На Водохреща дуже багато приїжджих з усіх міст – Кишинева, Тирасполя, Дубосар, Києва, Москви.
Но и проезжие, которые едут, чужие люди, и наши, которые приезжают.
Народу дуже багато, сьогодні буде понад 300 чоловік.
Во Иордане
А в місті Кам'янка всі, хто не побоявся вітру і морозу, занурилися у води Дністра. На міському пляжі для них була обладнана купіль у вигляді хреста. У спеціально підготовлених наметах після купання можна було зігрітися гарячим чаєм.
Продовжуємо випуск. Необережне поводження з вогнем – головна причина пожеж у 2016 році. Потім слідують неправильне використання побутових приладів і навмисні підпали. Про те, як не потрапити в трагічну статистику, розповімо далі. У минулому році в республіці було зафіксовано 322 загорання. Пожежники кажуть, за цими сухими цифрами стоять людські життя, при цьому додаючи, жодної дитини не постраждало. Як і раніше, основна причина пожеж – необережне поводження з вогнем.
Это и непотушенная сигарета, это и освещение открытым огнем, то есть факелом, свечой квартир.
Це й непогашена сигарета, і освітлення відкритим вогнем, факелом, свічкою квартир та сараїв.
Друге місце в нехорошій статистиці займають електронагрівальні прилади, а точніше їх кустарні аналоги – каміни з відкритими спіралями. Саме ці пристрої найбільш часто призводять до пожеж. Говорили вогнеборці і про отруєння чадним газом. Згідно зі статистикою, у 2016 році від рук невидимого вбивці постраждало 47 людей. В основному це відбувалося через неправильну експлуатацію газових плит, котлів та колонок. Рятувальники нагадують, спати в приміщеннях, де встановлені газові прилади, категорично забороняється. Також не варто забувати, що газові колонки – це пристрої короткочасного користування, тобто через кожні 25-30 хвилин роботи їм необхідно давати перерву.
Люди забывают
Люди забувають правила безпеки використання газових колонок, включають її і приймають довгий час душ і ванну.
о правилах безопасности использования этих газовых колонок, включают газовую колонку и принимают долгое, долгое время, принимают душ, ванную.
Тим самим у закритому приміщенні збирається чадний газ і відбувається удушення.
Тем самым при закрытом помещении скопляется угарный газ.
Бували такі випадки, що цілі родини труїлися чадним газом.
Рятувальники додають, відчувши явний запах газу, одразу телефонуйте 104. А якщо без будь-яких видимих причин вас почало хилити в сон або раптом запаморочилась голова, набирайте 103. Можливо, так ви врятуєте собі життя. І на завершення випуску традиційний відеоогляд українських новин.
Від героя до зрадника. Надію Савченко депутати від блоку Петра Порошенка запідозрили в зраді і виключили з парламентського комітету з нацбезпеки за розголошення списку полонених, які знаходяться на Донбасі. А ще днями вона сказала, що ситуацію на сході України можна врегулювати лише за столом переговорів, при цьому відмовившись на час від домагань на Крим. Сама Савченко всі звинувачення відкинула, заявивши, що зараз влада України знищує всіх неугодних. Досить тільки один раз сказати, що Порошенко брехло, як тобі будуть кричати ганьба і зрада, сказала нардеп.
Кабмін прийняв бюджет пенсійного фонду з дефіцитом 142 мільярди гривень. Збільшення доходів фонду очікується в тому числі через підвищення мінімальної зарплати вдвічі. Мінімальну заробітну плату пропонує нардеп Рабінович призначити парламентарям. Відповідний законопроект зареєстрували у Верховній Раді. Чергова спроба депутатів підвищити собі оплату праці двічі провалилась. Тож тепер не виключено, що замість 20 прожиткових мінімумів, як планували обранці, вони отримуватимуть один, тобто 3200 гривень. Службову перевірку стрілянини у Княжичах завершили в МВС. За її результатами звільнили начальника карного розшуку Києва, а начальникові столичної поліції оголосили попередження. Про це напередодні відзвітували в Нацполіції. Загалом до відповідальності притягли понад 20 осіб. Нагадаю, трагедія у Княжичах сталася 4 грудня торік. Тоді бійці спецпідрозділу «Корд» під час завдання сплутали співробітників Держслужби охорони з бандою грабіжників і відкрили по них вогонь. У підсумку загинули п'ятеро силовиків. Львів на межі екологічної катастрофи. З таким екстреним зверненням виступив мер Львова Андрій Садовий. У січні з вулиць міста жодного разу не вивезли побутові відходи. Компанії, що вивозять сміття, кажуть, відходи просто немає куди діти. А в мерії жодного рішення цієї проблеми так і не знайшли. Львівський градоначальник просить мешканців міста поменше смітити і нарікає, держава нічим не допомагає, тому буде просити допомоги за кордоном. Щоб не забруднювати відходами територію біля багатоповерхівок, мешканці йдуть на хитрість. Це тепер майже як спорт. Підкинь своє сміття сусідові.
І це все. Попереду на вас чекає прогноз погоди, а я на цьому випуск завершую. З інформаційним оглядом новин завтрашнього дня зустрінемось, як завжди, вчасно на Першому Придністровському. А всі новини дня сьогоднішнього ви можете переглянути на сайті нашого телеканалу. Бувайте здорові! Як повідомляє гідрометцентр, 20 січня очікується мінлива хмарність без опадів. Вранці місцями туман, на дорогах ожеледиця. Вітер західний 5-8 метрів за секунду. Температура повітря на півночі республіки вночі 9-11 градусів нижче нуля. Вдень від 0 до мінус 2. У столиці вночі 8-10 морозу, вдень від мінус 1 до плюс 1. Атмосферний тиск високий.